Звісно, ще будуть тести взимку. Цікаво буде, як вона себе буде поводити зимою, ця, ця, ця Audi, але, ну, я думаю, взимку це буде взимку. Наразі літом в дощову, в мокру, грязову погоду автомобіль справився зі всіма випробуваннями на десять. До речі, ми не заглянули, що у нас там під капотом, і заодно можемо поговорити про енергоефективність, зарядку і все решта, що є в цьому авто. Ставимо на паркінг. До речі, крута фішка стоїть, що на... з закритими дверима не, не поставиш, не відкриєш капот. Тож у нас тут зарядочка, яка не відкривається. Чому вона не відкривається? А, є. Значить, у нас тут є сі сі ес один і американський Type один зарядка. Значить, за допомогою цієї зарядки ви можете зарядити цей автомобіль, якщо це буде шістнадцять ампер в районі сімнадцяти-вісімнадцяти годин, це від двадцяти до вісімдесяти відсотків. А якщо це буде тридцять два ампера, це в районі дев'яти годин. Ну, для міської їзди цього абсолютно досить. Це вже швидка зарядка, зараз покажу перехідник, це сі сі ес один. На деяких зарядках у нас є. Ними можна зарядитися орієнтовно за, ну там, скажімо, тридцять-сорок хвилин без проблем, там, скажімо, якщо буде швидкість зарядки десь в районі там сто-сто п'ятдесят кіловат. Підкапотка e-tron, передній багажник суто умовний, тут може влізти зарядочка, якісь кабеля, не більше, якби. Ну і видно технічну складову. Так в Tesla трошки все інакше влаштовано. Ось такий от, до речі, перехідничок придбав власник автомобіля. Зразу я його продемонструю. Це з сі сі ес один і Type один на Type два, сі сі ес два. Якби. Ну, така штука десь в районі двохсот доларів, трошки менше двохсот доларів. Якість досить непогана, до речі. Е, якась навіть фірма, щось видно. Щось видно таке. Да? Ну, це, це для зручності, якщо, наприклад, якийсь порт у вас не буде сі сі ес один працювати на якійсь, наприклад, заправочці, а вам потрібно швидко зарядитися, і, відповідно, ви за допомогою цього перехідника можете всю проблему вирішити.